Квіти, подарунки, традиційні вітальні слова. На день народження Житомирського інституту культури та мистецтв цього року прибуло чимало поважних гостей, адже вузу виповнюється п'ятнадцять років. Серед численної армії українських працівників галузі культури тільки двадцять дев'ять відсотків мають вищу освіту. І щоб вона стала доступною сільському бібліотекарю чи завідуючому клубом, ще дев'яносто дев'ятого в Житомирі з'явився найкультурніший вуз. І в цьому велика заслуга сьогоднішнього директора вузу Леоніда Нанчука.
Я хочу сьогодні з великою приємністю вручити нагороди насамперед організатору, засновнику Інституту Житомирського. Слово честі, якби не він, от без перебільшення, не було б цього інституту. Леонід Іванович Данчук сьогодні отримає нагороду, найвищу нагороду, яка є в культурі. І це перша нагорода, яку підписав віце-прем'єр і новий міністр культури пан Кириленко. Перший, він сказав, це першого чоловіка я підписую почесну відзнаку міністра за особистий вклад в розвиток української культури.
За ці п'ятнадцять років становлення інститут підготував більше трьох тисяч спеціалістів.
Ми випустили більше трьох тисяч випускників, які працюють в мистецьких установах, театрах, філармоніях, творчих колективах, на телебаченні, радіо, у музеях. І цей список можна продовжувати.
Але гордість вузу не тільки в кількості підготовлених кадрів, серед них чимало людей відомих.
Наш інститут закінчив народний артист України Сардаковський, це актор Вінницького театру. Серед наших можна назвати лауреат міжнародних конкурсів, е- учасник шоу «Голос країни» Артем Кондратюк, який дійшов до фіналу, лауреати міжнародних конкурсів Навольнєва.
Ну, от, наприклад, заступник начальника управління культури е, нині е, випускник е, інституту. Е, Багато начальників відділів культури районних державних адміністрацій – випускники нашого інституту. І більше я то скажу, навіть ваш колега Людочка – випускник Інституту культури.
Про свій вуз з особливими почуттями розповідають його студенти. Володимир Ткачук, зарічанський сільський голова, опановує в інституті премудрості сучасного діловодства.
Я закінчую цей інститут, я вам скажу по секрету, що лучше нашого інституту в мире нету, чесне слово. І велике спасибо, да, нашому директору Леоніду Івановичу і всьому колективу, що дійсно, що він, що дійсно тут зібрався такий колектив, ну, дійсно всі люди від Бога, знаєте, такі.